Дзвінкий, майже істеричний писк сканера був саундтреком життя Лариси. Пік-пік-пік – пакет молока. Пік – хліб. Пік – дешева ковбаса. Вона ковзала поглядом по чужих продуктах, по чужих маленьких радощах і буденних потребах, а її власне життя стояло на місці, немов забутий на полиці товар з терміном придатності, що от-от спливе. Кожен день був схожий на попередній: протяг від автоматичних дверей, що немилосердно дув у спину, штучне світло люмінесцентних ламп, яке вбивало всі кольори, і нескінченний потік облич, втомлених, роздратованих, байдужих. Вона працювала в супермаркеті «Економ», що притулився до сірих панельних будинків на околиці міста. Її робоче місце, касова кабінка номер 3, було її маленькою фортецею і в'язницею водночас. Звідси вона спостерігала за світом, в якому не брала участі. Ось молода пара, сміючись, купує пляшку вина і два келихи. Ось літня жінка ретельно перераховує дрібні гроші за кефір та вівсянку. А ось чоловік у дорогому пальті недбало кидає на стрічку екзотичні фрукти та сир з пліснявою. Лариса механічно пробивала товари, видавала решту, бажала гарного дня і знову поверталася у свій внутрішній вакуум. Дім не приносив полегшення. Дім був продовженням роботи, тільки без сканера. Їхня двокімнатна квартира на сьомому поверсі пахла не затишком, а сумішшю ліків Ольги Іванівни, мами її чоловіка, та терпким ароматом каніфолі і старого дерева, що долинав з крихітної комірчини, яку Віктор переобладнав під майстерню. Віктор, її чоловік, був реставратором старовинних музичних інструментів. Це звучало красиво і романтично, але на ділі означало, що він годинами пропадав у своєму закутку, схилившись над розсохлими скрипками та пожовклими клавішами піаніно, втікаючи від реальності у світ гармонії, яку не міг налаштувати у власній родині. «Знову макарони?» – лунав з кухні скрипучий голос свекрухи. «Дитині потрібні вітаміни. Вітюша так важко працює, йому потрібне м'ясо». Лариса мовчки перемішувала страву в каструлі. Ольга Іванівна жила з ними з першого дня їхнього шлюбу. Її присутність була схожа на пил, що осідає на всіх поверхнях, непомітно, але невблаганно. Вона ніколи не кричала, її зброєю були тихі докори, зітхання та багатозначні погляди, якими вона пронизувала Ларису, наче та була неякісним товаром.
«На м'ясо грошей не вистачило», – рівним голосом відповіла Лариса, не обертаючись. Віктор знову переказав гроші на матеріали. Це була їхня постійна тема для суперечок. Щомісяця Віктор знімав з картки значну суму на рідкісні лаки, на струни, на спеціальне дерево, пояснював він. Лариса спочатку вірила, потім почала сумніватися. Суми були завеликі навіть для найрідкісніших матеріалів. Але кожна її спроба поговорити про це наштовхувалася на м'яку, але непробивну стіну. «Це для моєї роботи, Ларо. Ти не розумієш», – казав він, і його очі ставали відстороненими, ніби він уже був там, серед своїх мовчазних дерев'яних пацієнтів. Ольга Іванівна завжди ставала на його бік. «Мій син – творець. У нього тонке відчуття. Не можна обмежувати генія побутовими дрібницями». Лариса гірко посміхалася про себе. Геній. Її геній. Заробляв нерегулярно і небагато. І саме її монотонна робота на касі оплачувала більшість рахунків та купувала ці самі макарони. Єдиним світлом у цьому сірому царстві була їхня донька, восьмирічна Софійка. Тиха, серйозна дівчинка з величезними очима, в яких, здавалося, віддзеркалювався весь смуток світу. Вона рідко посміхалася, але коли це робила, Ларисі здавалося, що в кімнаті стає світліше. Софійка любила батька, зачаровано спостерігала, як він обережно склеює тріснуту деку віолончелі або натягує струни на старовинній гітарі. Але коли вдома спалахували сварки, вона забивалася в куток своєї кімнати і мовчки малювала. Зазвичай це були маленькі самотні фігурки під величезним байдужим небом. Того вечора все пішло шкереберть. Почалося з дрібниці. Софійці на екскурсію до ботанічного саду потрібно було здати гроші. Сума була невеликою, але у гаманці Лариси ледь вистачало на продукти до наступної зарплати. «Вітю», – почала вона, коли він вийшов зі своєї майстерні, втомлений і пропахлий клеєм. «Софійці на екскурсію треба. Ти можеш дати?» Він зморщив лоба, провівши рукою по скуйовдженому волоссю. «Ларо, я ж усе переказав цього місяця. Ти ж знаєш, замовлення важливе, термінове».
Яке замовлення, Вітю? Яке замовлення вимагає стільки грошей щомісяця? Ти показуєш мені свої інструменти, але я ніколи не бачила цих міфічних замовників. Куди йдуть ці гроші? Його обличчя скам'яніло. Не починай знову, я ж просив. А я прошу тебе бути чесним зі мною. Її голос зірвався на крик. Ми живемо від зарплати до зарплати. Я втомлююсь на цій проклятій роботі, слухаю хамство, рахую чужі гроші, щоб моя дитина не могла поїхати на якусь екскурсію. Не кричи, втрутилася Ольга Іванівна, виходячи з кімнати, як королева мати. Ти не цінуєш те, що мій син робить для родини. Він митець, а не торгаш. Митець? Лариса істерично розсміялася. Ваш митець живе за рахунок касирки з супермаркету. Віктор стиснув кулаки. Досить. Я знайду гроші. Він розвернувся і пішов у кімнату. Лариса почула, як він комусь дзвонить. Вона підійшла до дверей, не соромлячись підслуховувати. Голос Віктора був тихим, винуватим. Олено, привіт. Так, я розумію. Але тут така ситуація. Ні-ні, з Артемом все добре, слава Богу. Слухай, в мене велике прохання. Серце Лариси зупинилося, а потім забилося з шаленою швидкістю, глухо стукаючи у скронях. Олена, Артем, хто ці люди? Холодна хвиля здогаду піднялася з глибини її душі. Всі ці роки, всі ці гроші – це були не матеріали, це були аліменти. Коли Віктор вийшов з кімнати, вона стояла посеред коридору, бліда, як полотно. «Хто такий Артем?» – запитала вона пошепки. Він здригнувся, побачивши вираз її обличчя. Він усе зрозумів. «Ларо, я можу все пояснити. Хто такий Артем?» – повторила вона, і її голос зазвучав твердо, як сталь. Віктор опустив очі. Ольга Іванівна застигла у дверях кухні, притиснувши руку до рота. Її погляд був сповнений не здивування, а страху. Вона знала. Весь цей час вона знала і покривала його. Це мій син», – видихнув Віктор. «Від іншої жінки. Йому 13». Світ Лариси розлетівся на мільйони уламків. 13. Це означає, що він був ще до неї, і всі 9 років їхнього шлюбу він брехав. Кожен день. Дивився їй в очі й брехав. Гроші, які могли піти на їхню доньку, на ремонт, на спільний відпочинок, на просте людське життя, йшли туди, в його минуле, про яке вона не мала жодного уявлення.
Вона, Лариса і їхня донька Софійка були лише прикриттям, другорядним проєктом, тоді як головний, перший, таємно фінансувався з їхнього мізерного бюджету. «І твоя мама знала?» Її голос був ледь чутним. Ольга Іванівна відвела погляд. Це було відповіддю. «Я хотів розповісти», – почав белькотіти Віктор, – «багато разів, але боявся тебе втратити. Олена тоді, вона не хотіла, щоб я брав участь у вихованні, тільки гроші. Я не міг його кинути, він же мій син». А Софійка? Крик вирвався з її грудей, повний болю і люті. Вона не твоя донька? Чому вона повинна жити гірше за нього? Чому я повинна економити на кожній дрібниці, щоб ти міг спокутувати свої гріхи? Сварка, що спалахнула після цього, була найстрашнішою в їхньому житті. Вони кричали одне на одного, випліскуючи роками накопичені образи, розчарування і втому. Лариса звинувачувала його у брехні, у зраді, у вкрадених роках. Віктор захищався, намагався виправдатися, говорив про обов'язок і страх. Ольга Іванівна підливала олій у вогонь, захищаючи сина і звинувачуючи Ларису в егоїзмі та невдячності. Вони не помітили, як відчинилися двері дитячої кімнати. Вони не бачили маленьку постать Софійки, що стояла в піжамі, притискаючи до грудей старого плюшевого ведмедика. Вони не бачили жаху в її очах. Вони не почули, як тихо клацнув замок вхідних дверей. Першою схаменулася Лариса. Раптом, посеред крику, вона відчула оглушливу тишу. Тишу, яка буває тільки там, де щойно була дитина, а тепер її немає. «Софійка», – прошепотіла вона. Вона кинулася в дитячу. Порожнє ліжко, відкрита шафа. На підлозі валялися розкидані малюнки, самотні фігурки під байдужим небом. «Софійка!» Її крик вже не був злим, він був сповнений тваринного жаху. Вони обшукали квартиру, кожен куток, кожну шафу. Марно. Віктор кинувся на сходовий майданчик. Порожньо. Ольга Іванівна заплакала, хапаючись за серце. Паніка була холодною і липкою. Лариса накинула куртку на домашній халат, всунула ноги в перші ліпші черевики і вибігла на вулицю. Віктор побіг за нею. Ніч огорнула місто холодним вогким простирадлом. Рідкісні ліхтарі вихоплювали з темряви мокрий асфальт, голі гілки дерев, похмурі фасади будинків.
Вони бігали двором, гукаючи її ім'я, яке розчинялося у вогкій темряві. Кожна тінь здавалася зловісною, кожен звук змушував здригатися. Гірка іронія полягала в тому, що цей спільний жах, ця спільна біда на мить об'єднала їх сильніше, ніж усі попередні роки шлюбу. Але це було єднання двох людей на краю прірви. «Дитячий майданчик!» – вигукнув Віктор. Вони побігли туди. Порожні гойдалки скрипіли на вітрі, наче чийсь плач. Пісочниця, гірка, ніде нікого. Лариса відчувала, як крижані лещата стискають її серце. Вона уявляла найстрашніше, і від цих думок темніло в очах. «Треба дзвонити в поліцію», – тремтячим голосом сказав Віктор, дістаючи телефон. Поки він говорив з черговим, Лариса лихоманливо думала, куди вона могла піти. Маленька налякана дівчинка. Куди біжать діти, коли їм страшно вдома? Вона згадала свої власні дитячі мрії про втечу. Вона завжди хотіла поїхати до бабусі в село, до тепла, до безпеки. Бабуся, її мама. Вона померла 3 роки тому, але Софійка її пам'ятала. Вони часто їздили туди влітку, туди, де був великий сад і річка, туди, де пахло яблуками і спокоєм. «Автостанція», – прошепотіла Лариса. Вона поїхала на автостанцію. Віктор недовірливо подивився на неї. «Звідки ти знаєш? Це далеко». «Я знаю свою доньку. Вона знає, що звідти їдуть автобуси до бабусиного села». Вони спіймали таксі. Всю дорогу Лариса мовчала, вдивляючись у нічні вулиці. Гнів на чоловіка випарувався, залишився лише всепоглинаючий страх. Вона молилася всім богам, яких знала і не знала, щоб її здогад виявився правильним. Автостанція вночі була схожа на чистилище. Кілька сонних пасажирів, прибиральниця з відром, тьмяне світло. Вони пробігли по залу очікування, порожньо. Заглянули в кафетерій, що пахнув старим жиром і дешевою кавою. Нікого. Серце Лариси впало. Невже вона помилилася? І раптом вона її побачила. У найдальшому, найтемнішому кутку на холодній металевій лавці, згорнувшись клубочком, сиділа маленька постать у рожевій курточці. Софійка. Вона притискала до себе ведмедика і тремтіла, чи то від холоду, чи то від страху. Лариса кинулася до неї, не відчуваючи ніг. «Сонечко, доню!» Софійка підняла на неї величезні, повні сліз очі. «Мамо, я не хотіла. Я просто... Ви так кричали».
Я хотіла до бабусі». Лариса опустилася перед нею навколішки, обійняла її, вдихаючи запах її волосся, відчуваючи, як б'ється її маленьке серце. Сльози текли по її щоках, змішуючись з дончиними. Вона притискала її до себе і в цей момент зрозуміла, що нічого важливішого в її житті немає і не буде. Вся ця брехня, всі ці образи, все це чоловікове минуле, воно було чужим, наносним. А ось ця маленька тремтяча дівчинка – це було її все. Віктор стояв позаду, розгублений і спустошений. Він підійшов, простягнув руку, щоб торкнутися доньки, але Софійка лише сильніше притиснулася до матері. І цей простий дитячий рух вирішив усе. Дорогою додому в таксі ніхто не промовив ані слова. Софійка заснула у Лариси на руках. Ольга Іванівна чекала їх вдома, сива і змарніла. Вона кинулася до онуки, але Лариса мовчки пройшла повз неї, віднесла Софійку в її ліжко, вкрила ковдрою. Потім вона вийшла в коридор. Віктор стояв там же, не знімаючи куртки. «Ларо», – почав він. «Не треба, Вітю», – тихо сказала вона. Голос її був спокійним і напрочуд твердим. Весь біль, уся істерика перегоріли, залишивши по собі лише холодну, ясну порожнечу. Все скінчилося. Я не можу так більше. Ми не можемо. Але Софійка, саме через Софійку, перебила вона. Вона не повинна рости в домі, повному брехні та ненависті. Вона сьогодні хотіла втекти від нас. Розумієш? Від нас. Я цього не допущу. Вона пішла на кухню і повернулася з двома чашками чаю. Одну простягнула йому. Вони сиділи на кухні, як двоє чужих людей, що випадково опинилися в одному приміщенні. «Олена вагітна», – раптом сказав він, дивлячись у свою чашку. «Від свого чоловіка. Вона заміжня вже 5 років. Вона просила мене не зникати з життя Артема. Він складний підліток. Я був потрібен йому». Лариса мовчала. Ця новина вже нічого не змінювала. Вона лише додавала ще один штрих до картини його паралельного життя. Життя, в якому для неї не було місця.
«Я рада за неї», – сказала вона щиро. «А ми з Софійкою завтра поїдемо». «Куди?» – його голос здригнувся. «До себе. У квартиру, що залишилася від моєї мами. Вона маленька, потребує ремонту, але вона наша». Він нічого не відповів. Він розумів, що це кінець, що крихка рівновага їхнього світу, побудована на брехні й компромісах, розбилася назавжди. І склеїти її вже неможливо, як неможливо склеїти старовинну скрипку, що розлетілася на друзки. Наступного ранку Лариса збирала речі. Софійка мовчки допомагала їй, складаючи свої іграшки та книжки в коробки. В її очах більше не було страху, лише тихий смуток і дитяча довіра до маминого рішення. Ольга Іванівна зачинилася у своїй кімнаті. Віктор стояв у дверях, спостерігаючи за ними. Його обличчя було сірим. Він постарів на 10 років за одну ніч. Коли все було готово, Лариса востаннє озирнулася. Квартира, в якій вона прожила 9 років, здавалася чужою. Повітря було просякнуте запахом каніфолі, валеріанки і несказаних слів. Вона взяла Софійку за руку. «Тату», – тихо покликала дівчинка. Віктор присів перед нею. «Я буду приїжджати, якщо мама дозволить». Він подивився на Ларису. «Звісно», – кивнула вона, – «ти її батько». Вони вийшли на вулицю. Весняне сонце несміливо пробивалося крізь хмари. Лариса викликала вантажне таксі. Поки чекали, вона купила Софійці морозиво в кіоску біля будинку. Остання сцена її старого життя розігралася на тій самій автостанції, де вночі панував жах. Тепер тут було гамірно і сонячно. Лариса купила два квитки на автобус до свого рідного містечка. Вона міцно тримала дончину руку. Коли вони сідали в автобус, вона подивилася на свої долоні. Долоні касирки з мозолями від тисяч операцій, звичні до чужих грошей. Тепер цим рукам належало будувати нове життя.
Автобус рушив. Софійка притулилася до вікна, з цікавістю розглядаючи будинки, що пропливали повз. Лариса дивилася на неї і вперше за довгі роки відчула не втому і роздратування, а спокій. Це був важкий, гіркий спокій, але це був її вибір. Попереду була невідомість, труднощі, самотність. Але більше не було брехні. Рівновага була зруйнована, але на її уламках можна було спробувати збудувати щось нове, щось чесне, щось справжнє. Для себе і для маленької дівчинки з величезними очима, яка довірливо тримала її за руку. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по одній, дві, три, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.